І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Deras. І це відео призначене, щоб ви бачили наш колаб з MikeDragon від мого лиця. А ми на цьому слові розпочинаємо. Так, усе, я думаю. Да, я тут.
Deras, подивися, що ззаді.
Навіщо ти скрафтив палку?
Я не скрафтив Why are you gay?
Ой, <laughs> не надо, не надо, дядя. Та не надо. Та давай вже записувати відео.
Добре. Да, добре. Давай.
Де? Давай на дереві.
Да, давай. А, да. І тебе скинули знову перезапускати.
Я зараз тебе скину, ти дура.
Я тебе вбивати не буду, але хочеться. Давай. Е... А давай типу, типу на шифті під дерево. І е, як мемний ролик.
Окей.
І всім привіт, хлопці та дівчата. З вами знову я, MikeDragon та... А, нічого. Ми сьогодні виживаємо у хардкорі. Та зі мною сьогодні должен був бути Deras, який...
Я не поняв. Чому ти мене закрив в підвалі?
Що? Нічого, мовчи. Ну і...
Боже, яке кончене!
Ми сьогодні виживаємо в хардкорі. Приємного перегляду. Пішли добувати дерево.
Пішли, пішли.
Мовчи, а то я в тебе знов в підвалі закрию.
Не надо.
Підписники, ви нічого не чули. Так, там верстак. Палки, верстак. Дер... Кам'яну... Е, ой. Дерев'яну... Кай... Дерев'яне кайло.
Помогите, мене тримають в підвалі.
Прокопуємося. Це були якісь помехи. Нічого страшного.
У, то ти що, я чуть не здох.
Так. Да, як так?
Не знаю. Просто чуть не здох, і все.
Як, якийсь старичок. Закопався під землю, е, зробив собі інструм, е, інструменти. Ще ж для камінь. Так. Нам потрібно багато дерев. Дуже багато.
Ні.
Ну, не дуже багато. Але щоб ми в шахті потім не положилися десь. От так можна сказати.
Уйдете, да. Я просто похлопаю.
Ну я і дебецело.
А, е, підписники, якщо що, ми виживаємо на версії один крапка двадцять один крапка чотири. Кому інтересно. Так.
Та всім на це насрать.
Так. Угу. Так. Що далі? Е, ми б... Я на... Ти де? Deras, ти де?
Я тут, зачекай, я зараз прийду. Ну бля. І... <laughs> Я в шоці з себе.
Е.
Во, іду, іду, іду.
Е, зараз... Нам їжа потрібна. О! Поросятко, іди сюди. Що ти там робиш?
Доріме. Вашоне клани каре дроріме.
Так. А в тебе вугілля є? Одне.
Е, Нема.
Угу, зрозуміло. Пішли тоді. Пішли.
Зато у мене є пічка.
Розумію. Нічого, вона нам не допоможе. Так. Будемо шу... Пішли. Поплили.
Пішли.
Так. Нам потрібно знайти селян.
Угу.
Але якось мені кажеться, що ми не знайдемо.
Угу.
А ти як думаєш?
Я думаю, що ми знайдемо і їх зробимо ра- раб- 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 работниками.
Работниками, да. Работниками тему.
Да, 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 да.
О! Та, в мене е, скін, е, половина мого скіна схожа, як в тебе рука.
Ну да.
Що з деревами?
У сенсі.
Зверху.
Е. А, це сосна.
Хіро... Хіробрін прийшов у наш світ.
Не треба, да нам, е, да нам херо- Херобрін.
Хавка, хавка, сюди.
Зараз туди.
Я тут.
Раз.
Я тут.
<laughs> Раз.
Це моє улюблене дерево для будування. Зараз.
Пішли.
Що ти до мене руку підняла, а?
<laughs> Стримай сало.
О, хавочка.
Пішли.
Пошли.
У мене є тільки сира їжа. О, зараз буде фонк. Залазь. З- е,
Давай. Давай.
Садись, давай.
Давай. Мамо!
Ми впали.
Опа, ще одна хавка. Ти куди поїхала без мене?
Deras, біжи, візер.
Що? Не вірю.
Анна, зомбі там.
А, зомбі.
Зомбі, зомбі. Що, що за пече... печери тут такі? А? Пішли, пішли. Отсюда. Та тут, тут нема прохід.
Я пішов в дирочку. Вона дуже глибока.
Так.
Я в дирочці.
Там є було щось?
Е, нічого нема.
Добре. Та, це як перший, перший дім можна тут побудувати. Е. М. М. Ну, хоча б, щоб не було так скудненько, нам потрібно. Отак хоча б. Ой. Відійди, будь ласка.
Угу, дякую.
О, хоча б так. Тільки я нам зроблю дерев'яний паркан. Так, получаю. Це.
Так, і хвіртка нам потрібна. Все. Зробив хвіртку. Ну, хоча б якось же. Так, і отак. О! Більш-менш. Так. Нам потрібно знайти шах... шахту якусь.
Шахта.
Мабуть, я буду зараз робити її тут.
Ну, добре. А я буду сільським господарством розіб... розібратись.
Ти можеш е, які, е, знайти якісь семена, щось, піти е, та, добути залізо, чи ще що. Я поки зараз прокопаю. Чи давай, мабуть, е, ми е, координати дома зараз запишемо в чат.
Угу, я можу написати.
Щоб...
Так.
Все. Це, це, це е, координати дома ми запам'ятали. Тепер нам потрібно розділитися, зустрінемось вдома тут.
Дай Бог, щоб ми дожили.
Ти шукаєш, да, ти шукаєш їжу, я, я шукаю, е, я шукаю ресурси, залізо, діаманти.
Ресурси.
Ну, якщо я знаходжу їжу, то я добуваю їжу.
Угу.
Господи. Все, пішли, розділяємось. Так. Все, поїдемо зараз. Кудись. Так. О, дуже велике озеро. Мгм. Так. М, Ну що ж, пішли туди. Більше ідей немає. Ростину збираю. Ой, мобів багато. Помирати не хочеться. О, я портал знаю.
У, та ти що? Хто в мене стріляє?
Я...
Оу.
А!
Я майже помер. Майже помер. Розумієш?
Я тоже чуть. Не, мама мия, Свята Мария, не надо мене убивать, пожалуйста. <laughs>
Живий?
Я еле живой.
Бігай кудись. Не вмирай. Да. То прийдеться ще когось запросити.
Так.
Салімона чи ще когось. Я, коротше, знайшов портал розвалений.
О, хорош.
Забра... Забрав з нього ресурси. Три заряди вогню, одне, одне кресало, ну і там кусочки золота та заліза. Я надіюся, тут є якісь шахти чи щось. Чому ж от ми не на рівнині з'явилися чи де ще десь? Що за несправедливість?
Не знаю.
Селяни, ви де? Є хтось тут. В цьому світі із селян. Нема, походу.
Oh my God, зі мною хоче зомбі полетіти на Гаїті.
Не надо. Не треба. Ти чого кудись не поплив, а? Ой, по мені тризубцем шмаляє.
Ой-ой-ой-ой. Чо такий кіпіш тут? А? Так. Улітаю на Гаїті.
Що в тебе там коїться?
М?
Що в тебе там коїться?
Та в мене тут всі хочуть вбити.
Не треба. О, коровки, коровки. Нарешті. М'ясо ще яке.
<laughs> Я приплив назад додому.
Так. Шахта, я... Не шахта. Я дуже великі надежди знайшов. І вона зруйнувалася. Ну що ж, попливемо.
Ура! Що?
Що? Та я пливу тут.
В цей момент ставити потрібно п- пісню піратів з Карибського моря.
<laughs> До речі, умножаю.
Мабуть. Так.
У мене вже тут сніг пішов.
О, я пустелю знайшов.
О.
Кактуси.
Хорош, хорош.
А, це не пустеля, мабуть. Чи пус... Ні, не пустеля, а таке. Це не кактуси, а тростинка. Де? Ще, д- ще портал. Оце мені везе. Я зараз, походу, в ад піду. Такими темпами. О! Так. Вже більш не. Б- Більш на людину схожий. Так ходив тут. Нічого не робив. Так. Я зараз шукаю нам іменно місце, прям місце для бази, як такової.
Угу.
Бо там, не, не, де ми зараз живемо, там не дуже прикольно. По-перше, по-перше, це далеко від цивілізації. По-друге, там селян нема. А я зараз селян шукаю.
Мене тут кріпер хоче підірвати.
Не підривайся.
Я зараз цього кріпера умотаю.
Давай. Тільки не взривайся. Якщо я побачу в чаті повідомлення про те, що Deras двадцять три ю ті взірвався, то я буду дуже злий.
Ух.
Живий?
Ні.
Я не бачив повідомлення, що ти помер.
Я морально вбитий.
І чого ж? О, в мене овечки тут є.
Oh my God.
Якраз на ліжка. Чики-бамбоні. У нас буде багато їжі, та ми можемо вже пережидати ніч. Бо раніше не можна. О, воу-воу. Я знайшов шахту, дуже велику шахту,
О, молодець.
в якій може дуже багато заліза.
Да ти шо?
Я тварин.
Не кажи, що це там є заброшена шахта.
Ти ще й знайшов заброшену шахту.
Да! Так, так.
Да ти що, який ти везучий.
Тобі сказати координати?
Ні, я тут здобуваю їжу.
Там не дуже безпечно, бо там є скелет. Скелет, який мені зараз потрібно цього пожарити якось м'яско. Цього скрафтити якісь залізні злитки. Золоті злитки. Е, <laughs> Потрібно ще скрафтити дерево. Перетворити в залізне кайло. Ну, хоча б дві. Так вже краще буде. Так. Ну, зараз. Швидко. О, ховатися, ховатися, ховатися.
Да ти що, скільки хавки.
Ну, мабуть. А на цьому перша серія хардкору буде закінчуватися. Дякую за перегляд. Deras.
А на тому слові бувайте здорові.
Давай.
Всім пока-пока.
Ладно, давай, я пішов.
Ти в якій жопі світу? Бля. Ти ж. А, а на цьому слові бувайте здорові. Усім пока-пока.